Послання святого апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ. Оскільки ми виправдалися перед Богом завдяки нашій вірі, то маємо мир з Ним через Господа нашого Ісуса Христа. Через нашу віру Христос дав нам можливість зазнати благодать Божу, яку тепер маємо. Ми радіємо з надії прилучитися до слави Господньої. І більше того, ми радіємо з наших страждань, бо знаємо, що страждання породжують терпіння, терпіння породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить надію. Надія ж нас ніколи не розчарує, бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. Свого часу Христос помер за нас, лихих людей, хоча ми ще самі були немічні. Та у призначений час Він віддав своє життя, рятуючи нас. Рідко буває, щоб хтось віддав життя за іншу людину, навіть якщо то дуже добра людина. Та Бог показав, як сильно Він нас любить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками. Оскільки тепер ми виправдані перед Богом кров'ю Христовою, тож і від гніву Божого врятуємося через Ісуса. Коли ми були ще ворогами Богу, Він примирив нас з собою через смерть свого Сина. Надто і зараз, коли ми стали Його друзями, врятуємося життям Його Сина. Більше того, ми радіємо тому, що Всевишній зробив для нас через Господа нашого Ісуса Христа, завдяки якому ми тепер примирилися з Богом. Гріх прийшов у світ через одного чоловіка, Адама, а разом з гріхом і смерть. Так само й смерть прийшла до всіх людей, бо всі вони грішили. Гріх був у світі й до того, як закон з'явився, та гріх нікому не зараховується, коли немає закону. Смерть панувала від часів Адама до Мойсея. Вона панувала навіть над тими, хто не грішив, як Адам, коли він порушив Божу заповідь. Адам був прообразом того, хто мав прийти пізніше. Та вільний дар Божий зовсім не такий, як гріх Адамів. Багато людей померло через гріх цього чоловіка. Милість же Божа набагато більша, бо через благодать одного чоловіка, Ісуса Христа, багато людей одержало дар Божий. Адам був засуджений за один гріх, Але дар Божий не такий, бо він веде до виправдання за багато гріхів. Через гріх одного чоловіка запанувала смерть, але зараз багато людей одержують милість Божу і Божий дар праведності. Безумовно, вони матимуть істинне життя і пануватимуть через одного чоловіка, Ісуса Христа. Отже, якщо провина Адама привела до засудження всіх людей, так само праведність Христа привела до виправдання і вічного життя для всіх. Як за непослух однієї людини всі стали грішниками, так і завдяки покірливості однієї людини стануть праведними. Закон прийшов для того, щоб збільшити переступ, та коли гріх збільшувався, навіть більшою ставала милість Божа. Гріх панував завдяки смерті, але Бог дав людям більше милості для того, щоб вона могла панувати, роблячи людей праведними з ним. Вона приносить вічне життя через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.